І до пана Батенка, мабуть, перше запитання адресую. Ну, насправді, дивна ситуація. Росіяни хотіли, щоб ми просто падали на коліна перед ними і просили хоч якихось перемовин. А виходить все навпаки. Вони б'ють по нашій інфраструктурі, а про перемовини, ну, я не знаю, як ще можна просити. Тобто вже немає ніякої дипломатичної мови, немає жодних дипломатичних натяків. Це навіть складно уявити, коли в світовій історії, мабуть, навіть якісь середньовічні часи так відверто і якось, ну, мені здається, це просто їх принижує, це їхнє благання про перемовини з країною, яка, ну, начебто потерпає від енергетичного колапсу. Ну, не просто, але прорвемось.
Ну, я думаю, що дуже непросто з кожним днем в власному домі в Російській Федерації і в двох президентів-диктаторів Путіна і Лукашенка. Я сьогодні слухав Лукашенка коментар після саміту ОДКБ, де він звертався до України, до українського керівництва про те, що йдіть на перемовини, інакше не буде в цілому України, бо ніхто ж не згадає ті жертви, бо ми ж, хто пам'ятає про жертви Другої світової війни, там 30 мільйонів, хто їх згадає, ну, буде ще пам'ятати Білорусі, Росії, нібито Україна боком просто пройшла Другу світову війну. Але я, апелюючи, хочу сказати, що цю війну точно ніхто не забуде. Бо на цій війні тисячі, десятки тисячі телевізійних камер. Ви задайте в інтернеті, Фейсбуку, чи в Вікіпедії, чи в Гуглі слово «Буча», чи слово «Ізюм». І вам все, кожній людині в будь-якому куточку світу все пригадається. Тому тих злочинів, які сьогодні здійснює Російська Федерація, абсолютно ніхто нічого не забуде, розумієте? І кожна жертва буде на пам'яті, і військовий трибунал не за горами. Сьогодні європейські інституції фактично теж визнають і вказали пану Лукашенку про те, що його чекає військовий трибунал як співучасника цих військових злочинів. І ми сьогодні побачили на саміті ОДКБ, що саміт завершився нічим. Фактично Вірменія, як один з найбільших союзників Російської Федерації, яка, правда, не підписалася під військову анексію, тобто не дала ні зброї, ні своїх солдат, але зла на президента Путіна через фактично не підтримку в Азербайджану вірменському конфлікті, відмовилася підписувати підсумковий документ по ОДКБ. Путін нервово кидає ручку, Лукашенко розводить руками. Тобто не все гаразд в їхньому власному домі. І я б так бачу, що навіть коли ми будемо без світла, коли ми будемо без тепла, коли ми будемо без води, коли ми будемо без засобів електроенергії, а Росії це буде гірше. Нам важливо протриматися. Безумовно, що Україна протримається, але безумовно, що це треба Щоб це розуміння було у наших міжнародних партнерів, тільки наростаюче розуміння, тому що тут вже точно не про втому від України, тому що весь світ цивілізований, він є свідками не то що гуманітарної катастрофи, він свідками величезного геноциду, рівня якого в історії людства не було. Ми не можемо себе порівняти з часами війни якоїсь там середньовіччя, чи навіть часами Другої світової війни, коли ну так не зносили з місця житлові квартали, цілі міста, як зносять зараз ці варвари 21 століття. Тому очевидно, що Україна вистоїть в цьому сумніву немає.
Дякую. Тарас БАТЕНКО, вам підсумовуючи.
Я повністю підтримую, солідаризуюся. Ми постійно про це говоримо, що треба розпрощатися нам із п'ятою колоною в парламенті, тому ОПЗЖ перефарбована в інші депутатські групи не може знаходитися в парламенті. Як би вони зараз не говорили, що вони за українську державу. І нам треба не забувати, що треба ще забрати мандати. Ну, не може Медведчук носити мандат народного обранця Верховної Ради України. Так? Тобто треба знайти такий правовий механізм, який дозволить це зробити остаточно не тільки щодо Медведчука, але щодо інших депутатів, які весь цей час знаходяться за кордоном. Ну це нонсенс. Я так само абсолютно підтримую, ми так само неодноразово про це говоримо, що Українська православна церква в дужках Московського патріархату не може далі бути в тому статусі, в якому вона є. Вона має самовизначатися і визначатися. Я вважаю, що українська держава тут не до кінця зробила певні правильні кроки щодо того, щоб парафії спокійно перейшли з одного лона церкви в інше лоно церкви. Ми всі розуміємо, що УПЦ МП – це філія Московського патріархату, яка дорівнює філії ФСБ, тут інших думок немає, карти всі розкриті. Друзі, ну і останнє. Ми все-таки, ця війна всіх поміняла. Я вважаю, що ця війна поміняла тих останніх, які очікували, що може бути перемир'я, замирення, що потім відступить і так далі. Стосовно і святкування, які нас великі святкування, які нас чекають. Ну, все-таки григоріанський календар. Друзі, ну ця війна повинна нас повернути святкування Різдва по григоріанському календарю. 1582 рік. Європа перейшла на григоріанський календар, і Росія перейшла на цей календар тільки в 1918 році, відставши на 3 століття. То чому ми маємо повертатися, робити ті кроки назад, коли нас змусили це зробити, приєднавши до Радянського Союзу, окупувавши ще тоді в 39-му році, якщо я говорю тільки в частині Галичини. Але в частині всієї України, очевидно, що нам треба святкувати це разом з цивілізованим світом.